Вітаю вас, мої любі друзі! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Моя оселя. Складання розповіді». Дітки, давайте виконаємо психогімнастику, яка називається «Доброго ранку». Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Діти, погляньте, що це? Так, це одноповерховий та багатоповерховий будинок. Скажіть мені, будь ласка, малята, де живе ваша сім'я? Так, загалом ми з вами всі живемо у одноповерховому будинку. У декого з вас є двох- або трьохповерховий будинок. Малята, а хтось з вас знає свою адресу? От я, наприклад, можу вам назвати свою. Я проживаю в селі Колонщина Київської області. Вулиця, на якій я проживаю, називається Таврійська, а будинок мій під номером шістдесят три. Хто може мені повторити свою адресу? Як ви гадаєте, хто проживає в одноповерховому будинку? Так, там проживає одна сім'я. А в багатоповерховому будинку? Вірно, дітки, там проживає багато сімей. Давайте, малята, з вами розглянемо кімнати в будинку та трішки поговоримо. Як називається кімната, де знімають одяг або взуття? Так, вона називається передпокій. А в якій же кімнаті ми готуємо їжу? Молодці, малята, на кухні. А в якій кімнаті ми збираємося всією родиною? Правильно, мої розумники, у вітальні. В якій же кімнаті ми чистимо зубки, вмиваємось та приймаємо душ? Так, правильно, це ванна кімната.
В якій кімнаті ми з вами відпочиваємо та спимо? Правильно, малята, ця кімната називається спальня. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Що в яку кімнату?». Погляньте, малята, у мене є зображення трьох кімнат. Це вітальня, кухня та спальня. А ще є предмети, які можна поставити або повісити у цих кімнатах, тобто меблі. Давайте з вами подумаємо та розставимо ці меблі у свої кімнати. То що ми поставимо у вітальню? Правильно, діти, диван, крісло, журнальний столик та полицю. А які ж меблі ми поставимо у спальню? Правильно, малята, шафу, ліжко, письмовий стіл та комод. Молодці, мої малята, ви впоралися з цим завданням на відмінно. Пограємо з вами ще одну дидактичну гру, яка називається «Знайди пару». Погляньте, дітки, у мене є деякі предмети. Що ви тут бачите? Правильно, це диван, стіл, подушка, ліжко, стілець та ковдра. Наше з вами завдання – знайти пару кожному предмету. Ану, мої розумники, що у вас вийшло? Правильно. Ліжко, ковдра, стіл, стілець, диван, подушка. І остання мовленева гра, в яку я вам пропоную пограти, малята, називається «Я люблю свій дім, тому що». Давайте спробуємо скласти розповідь. То що, малята, спробуємо? Давайте я розпочну, а ви продовжите. Я люблю свій дім за те, що він великий, затишний та просторий. У моєму домі проживає моя чудова сім'я. У моєму домі є кімнати, такі як Спальня, кухня, вітальня, коридор, ванна кімната та передпокій. У моєму домі є дві спальні кімнати. Перша для моїх батьків, а наступна для мене. Моя кімната невелика, та в ній є ліжко, письмовий стіл, стілець, шафа для одягу, книжкова полиця, вікно. А ще на стіні є блакитні шпалери та висить там красива картина. В своєму будинку я відчуваю себе щасливою. Що ж, малята, сподіваюсь, ви мені розкажете про свої будинки також гарні розповіді. Я дякую вам за заняття. Ми з вами чудово попрацювали. До нових зустрічей!